Друзі, привіт! Не знаю, чи ви звертали увагу, що коли щось починаєш робити, то з'являються обов'язково прихильники, ті, хто підтримують, союзники, однодумці, і обов'язково з'являються опоненти. Якщо робиш щось суттєве, то не буває так, щоб не було опонентів. Що цікаво, що ці опоненти можуть бути явні, да, вони кажуть, чому вони проти, і з ними можна вести якийсь діалог аргументований, переконувати, да, тобто це в такому в, в полі раціональному. А бувають опоненти, які хитро зроблені. <laughs> Да? Вони беруть вашу ідею, доводять її до абсолютного абсурду і починають сперечатися, да, там, вигадуючи якісь, якісь речі неіснуючі. От з цим складніше, ну, але приходиться працювати. Чому я про це згадав? Тому що на днях побачив в одному телеграм-каналі, дуже популярному, да, є і такий одноіменний YouTube, канал про економіку, не буду його рекламувати, тому що економісти з них такі, як я, балерина. <laughs> Так? От, але, значить, вони там таку, ну, просто такою тирадою розродилися там на мою адресу, критикуючи, як я в парламенті просував законодавство про індустріальні парки. І треба сказати, що мені це достатньо успішно вдалося провести кілька законів, які покращували умови для роботи індустріальних парків. І я дуже щасливий, що сьогодні в парламенті є люди, які посилюють це законодавство. І так нещодавно Дмитро Кисилевський, заступник голови комітету економічного розвитку, його однодумці провели пакет стимулів для індустріальних парків, для тих, хто інвестує в нові заводи. І тепер це вже стає така робоча потужна модель. Президент підписав це законодавство, воно вступило в силу. Більш того, президент його позначив як один з пріоритетів економічного розвитку. І це, безумовно, дуже приємно, що з часом ідеї, які ти відстоюєш, закладаєш, які всі критикують і так далі, то вони потім стають реальністю, починають працювати, приносити гарні плоди. І сьогодні, навіть сьогодні, під час війни, мери різних міст, вони між собою конкурують за те, хто краще створює індустріальний парк, хто краще створює умови для того, щоб залучити до себе інвесторів. І, ну, якщо хтось не знає, то індустріальний парк – це промисловий майданчик, підготовлений для того, щоб там розміщували нові виробництва, нові заводи. І ще, як правило, там є спрощений режим отримання дозволів прискорений, так, і, як правило, держава там встановлює податкові стимули, митні стимули і преференції для того, щоб вигідніше було інвестору збудувати завод і щоб він прийшов до тебе, а не кудись в іншу країну. Да? Тобто це такий перевірений часом потужний інструмент. Так от, ці опоненти, вони кажуть, вони не кажуть, Україні не потрібні індустріальні парки. Да? Вони кажуть, дивіться, а якщо вже робити індустріальні парки, то вся країна має бути індустріальним парком. В принципі, це погана ідея, але якщо вже робити, то хай вже вся країна буде індустріальним парком, от тоді це буде справедливо, що не буде якихось окремих територій, значить, це з кращою інфраструктурою, з кращими податковими умовами. Ну тільки нюанс полягає в тому, що практика говорить про те, що абсолютна більшість країн світу робить окремі індустріальні парки в різних кінцях, в різних містах, в різних кінцях країни і так далі, і так далі, покращує там інфраструктуру, створює там особливі умови і збільшує потім кількість цих точок зростання. Да? І так робила і Південна Корея, яка зробила економічне диво завдяки індустріальним паркам. Більше половини економіки сучасної Південної Кореї в індустріальних парках. Майже чверть економіки Китая, який фабрика номер один в світі, да, який друга економіка світу, майже чверть економіки Китаю в індустріальних парках. І навіть крихітна Македонія, яка розміром, мабуть, не більше Києва, то там понад п'ятнадцять індустріальних парків окремих, які поступово вони збільшують їх чисельність, там було їх дев'ять, дванадцять, тепер їх вже понад п'ятнадцять. Да? Тобто і е, за такою логікою йдуть е, всі країни світу. І більш того, перший індустріальний парк з'явився, до речі, в США в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Тобто це така давня, вже добре відома практика. І вона дуже прагматична. Чому? Тому що якщо ти хочеш щось зробити реально, не просто проголосити, не просто завести когось на манівці, да? Тобто, а зробити реально, то ти як це робиш? Ти робиш пілотний проект, потім другий, третій, четвертий, п'ятий, двадцять п'ятий і поширюєш цю практику, да? Тобто і це працює. Ну це як, наприклад, ми з вами хочемо вивчити нову іноземну мову, да? Тобто у нас є варіанти вчити по три-п'ять нових слів в день, да? Тобто і робити це достатньо регулярно, і так за кілька років ми будемо знати нову іноземну мову. Або сказати, ні, я все або нічого, да? Тобто я от або за місяць вивчу п'ятнадцять тисяч слів і буду одразу мову знати. Навіщо? Ні-ні-ні, оціми маленькими, маленькими крочками мене це не влаштовує.
Це як колись Клінтон сказав Арафату, да? Would you choose half of something or all of nothing? Ти обереш половину від чогось або все від нічого. В житті практично в кожній сфері ми знаходимо, що діє ця логіка. І тому не потрапляйте в, в цю пастку, да, коли опоненти намагаються вас завести в якесь нереалістичне рішення, якщо ви знаєте, що воно не спрацює, тому що просто так не буває, да, тобто не погоджуйтесь, не піддавайтесь і ідіть на пролом до своєї мети. Можливо, у вас інший досвід на, на цю тему. Буду радий почути в коментарях. І не забудьте підписатись на мій канал. До зустрічі!